Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про те, як я підготовлювала чорнову стяжку перед викладкою екструдованого пінополістиролу. Кому не важко, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайки, напишіть будь-який коментар, головне ваш зворотній зв'язок. Також у профілі є перша частина відео, як ми заливали цю чорнову стяжку. Ну, <laughs> а тепер я підготовлюю вже, грубо говоря, основу. Такий буде середній етап, але досить-досить важливий. Спочатку ми це все обезпилюємо. Там, хто не має будівельного пилососа, просто може замести віником, можливо, навіть трішки протерти вологою ганчіркою. Ну, хто дійсно не має можливості гарно попилососити. Потім по периметру кріпимо демпферну стрічку. Я її кріпила за допомогою будівельного степлера. Можу сказати відразу, що на стіну воно важко кріпиться, можете і не забиватися ці скобки, так як вони не предназначені для таких, ну, для бетону і для прочого. Ну та нічого, просто головне її закріпити. Закріпити, де це буде можливо, щоб вона трималася. Після того, як ми все поприбирали, ми будемо наносити ґрунт. Ґрунт наносимо прямо на чорнову стяжку. Це для того потрібно, щоб покращити адгезію, так як наші плити будуть викладатися на клей, на спеціальний клей для екструдованого пінополістиролу. Тому цей етап є важливим. Ґрунт я використала той, який в мене був, це Резит СТ-17. Можливо, він для цього і не предназначений, але в мене таке було нове купляти, немає можливості. Потім ми будемо підготовлювати наші плити. Я беру щітку по металу, і з тої сторони, яка буде викладатися на низ, тобто яка буде клеїтися, ми робимо такі рухи для того, щоб трішки-трішки подерти нашу основу, щоб також було краще щеплення з клеєм. Тобто ми прибираємо оцей блискучий шар. Так його типу царапаємо, дряпаємо, нічого з ним не станеться. Можете не хвилюватися, головне трішки зробити оці бороздки. Але обов'язково ви потрібно знати вже точно, як вони будуть викладатися, ці плити, і яка сторона буде тильна, а яка буде лицева, щоб потім ваші пази зійшлися, щоб вам не прийшлось переробляти це все заново. З іншої сторони їх царапати, так як у мене був такий косячок, десь я невірно собі трошки їх поклала. Наразі на цьому етапі я буду робити вже підрізання, прямо от викладання. Я маю знати, де буде і як лежати мої плити, який розмір має бути, щоб все чотенько потім скласти і швиденько їх наліпити. Тому це все заміряється приблизно, так не приблизно, стараюся вгадати і підрізати вірно, щоб вони прямо так лягло, як мені потрібно. Так як вже завалені стіни, то вона, моя рівність буде оце отак, як ви бачите на відео. Тобто зазор великий залишається ще між стіною і між плитою. Це все буде окремо вже вкладатися клаптиками. В наступному відео ви це побачите.
Так як товщина плити в мене 10 см, тому канцелярським ножиком дуже незручно було це робити. Довжини, звичайно, не вистачало. Я потім вже пробувала це робити пилкою. Звичайно, він кришиться для такого, ну, для професіоналів є спеціальні такі пили, які не будуть його кришити, які ріжуть рівно і так далі. Але так як це я роблю собі, я можу робити ці всі косяки, бо тому що мене воно, в принципі, влаштовує. Це не робота за якісь гроші, це робота для себе. Тому буде так. Ви ж, якщо маєте можливість, то робіть так, як вам буде краще. То не повторюйте моїх помилок, якщо вважаєте, що це помилка. Перша лінія у мене вже вийшла, і потім у мене такий почався невеличкий ступор. Треба було подумати, поміряти, прикинути, вірно, чи я це все роздумала, чи невірно. <laughs> Ну, такі, знаєте, коли ти перший раз це робиш, треба обдумати. І це завжди вірно. Краще обдумати 10 разів, чим поспішити і потім не знати, що робити далі. Тут я просто притуляю клаптики залишків, ну, чисто так, мудрую, видумую, чи з остатків щось вийде зробити, чи остатки це все вже будуть просто лежати. Але в мене було 9 плит, то чому я не можу собі дозволити ці 9 плит розрізати і покласти так, як буде правильно. Спочатку так візуально дивишся, прикидаєш все, чи все виходить, чи пазами лягають. Ну і воно, в принципі, нема нічого важкого. Просто брати та й робити. Але трішки треба подумати.